Приблизно шість тижнів тому одна з наших небайдужих громадян під час прогулянки з собакою натрапила на людські останки. Ми виявили останки одинадцятьох жінок і однієї ненародженої дитини. Ми ніколи не стикалися з чимось подібним. Вони надсилають експерта. Шеф Картер, гадаю, сподіваюся, у вас був хороший політ, агенте Патрік.
Chief Carter, I presume. Hope you had a good flight, Agent Patrick.
Я бачив ваше досьє.
I read your file.
Ви шукали бугімена.
You've been looking for the boogeyman.
Замість цього зосередьтеся на звичайному хлопцеві, який просто ховається на відноті.
Instead, focus on the regular guy just hiding in plain sight.
Серійних убивць поділяємо на чотири категорії.
We put serial killers into four categories.
По-перше, у вас є візіонер.
First, you got your visionary. They hear voices, you know.
Вони чують голоси. По-друге, у нас є гедоніст.
Next, we got hedonistic.
Він вбивця хтивості.
These are lust killers.
Далі, це той, хто орієнтований на контроль влади.
After that, power control oriented.
Але я не думаю, що наш хлопець з таких.
But I don't think our guy is any of those.
Він вбивця, орієнтований на місію.
He's a mission-oriented killer.
Він думає, що робить світ кращим.
He thinks he's making the world a better place.
Гей, чувак, хочеш гарно провести час?
Hang on. You looking for a good time?
What do you say?
Хочеш сказати, що ти зможеш взятися за цю справу?
You want to do this thing?
О, ти знаєш, що я зможу.
Oh, you know I do.
Отже, ви кажете, що серійний вбивця міг бути поліцейським під прикриттям.
You telling me the serial killer can be an undercover cop?
So it could be anyone.
Тож це може бути будь-хто.
When I looked into his eyes, his eyes were dead.
Коли я подивилась йому в очі, вони були мертві.
Він грає Бога.
He's playing God. No one can get through life without pain.
Ніхто не може прожити життя без болю. Мій біль глибокий, але він дає мені ціль.
My pain is deep, but it gives me purpose. We got a predator amongst us.
Серед нас є зрадник.
The papers gave him a name.
Патрик дав йому ім'я. Збирач кісток.
Bone collector.